Вітаю! Розглянемо прогноз на шістнадцяте серпня з оракулу західних слов'ян. І перед нами карта, на якій ми бачимо дівчину, яка доїть корову, яка слухняна, не чинить опір. Так, рідні мої, що стосується грошей, сьогодні то ваша справа регулярно приносить вам дохід. Але може так статися, що вас використовують та тягнуть гроші та інші ресурси. Щодо особистих стосунків, то ваша співпраця у пари буде гармонійною. Кожен здатний відповідати за свої дії і займати своє місце. Але в деяких парах, дорогі друзі, когось не влаштовує такі стосунки, можливо, людина не хоче нічого робити для підтримки союзу, звалюючи всі зобов'язання на іншого. Можна сказати, що просто використовує партнера, зловживає його можливостями. Дорогі друзі, перестаньте бути сивою коровою для партнера та інших, остерігайтеся вимагання і не будьте зручним для паразитів. Отакий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.